Вітаю всіх! Хочу зняти відео на таку тему. Йдуть переговори. Просувається мирний план Саудівській Аравії. І бачила відео в новинах, в коментарях, що буде здача території. Ну, так кажуть, принаймні. Тому я хочу розглянути питання того, чи це буде обмін мирного плану на дві області, Луганська та Донецька, у адміністративних кордонах. Чи дійсно так, що повернуться Запорізька область, Херсонська область, частина, маленька частина Харківської області, але Луганська та Донецька області залишаться у складі Р Ф. Чи це дійсно так? Що нам скажуть карти? І чи є зараз таке в планах? Так. Йдуть переговори. Так. Так, є така тема. Просувається така тема, але наші ще не згодні на таке. Ну, я скажу так, ще не згодні, тому що у нас великі втрати, велика мобілізація, і по ресурсам ми, звісно, менші за Росію, тому ще не згодні, скажу так. Що буде далі? Так, йде така тема, ось. Чоловік, знаємо хто, продвигає цю тему. Так, йде така тема, щоб ось дві, дві області, так. Щоб... Ну ось так, йде, йде питання таке, щоб Донбас. Донбас залишити, а інші області повернути. Дійсно, таке, такі розмови є на даний момент.